Я все потайки знімав, щоб вам показати своє життя. От дивіться. Ну скажи мені, хазяйка, навіщо мені цей перець? Ну навіщо? Давай краще м'ясо закатаємо або мишей наловим. Зима як не як іде. Що ти собі думаєш? Ой, знову прибирання, знову підлогу треба прибирати. В крові це в мене все. Зранку до ночі, зранку до ночі прибираю. Даже поїсти нема часу. Бачите, що вони дають самі по собі? Де цей мій помощник? Зараз ми його знайдемо. Зараз розберемося з ним. Ану йди сюди. Іди сюди, ледацюга. Ти що там робиш? Допомагай. А де він був? Де він був? Він цілий день сьогодні ходив, а в нього такі чисті шкарпетки. Так, Тоша, ти получиш у мене на горіхи. Давай, давай будемо прибирати. Я більше так не можу. Чого тільки все роблю я.